Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми хочемо розповісти про громадський транспорт у місті Гамільтон. По Гамільтону ми їздимо на звичайному громадському транспорті. Проїзд в автобусі коштує три долари п'ятдесят центів. Це якщо ти платиш готівкою. Якщо ти маєш проїзний, то один проїзд коштує два долари вісімдесят центів. І одна поїздка може тривати до двох годин. Ти можеш користатися двома-трьома автобусами і заплатити тільки два вісімдесят. Якщо в тебе є карточка Престо, це так називається проїзний в регіоні Торонто, для старших учнів з тринадцяти до дев'ятнадцяти років і для пенсіонерів, кому шістдесят п'ять плюс років, вони оплачують проїзд зі знижкою, і це два долари тридцять центів. Зараз запустили таку програму Fare Assist для людей з низьким доходом, для пенсіонерів. Ти можеш зареєструватися в цій програмі, і проїзд може коштувати для тебе дешевше. Це буде долар дев'яносто шість. Діти також мають тут проїзний, карточку Престо. Ага, добре. До дванадцяти років проїзд для дітей безкоштовний, але з умовою, що вони повинні мати цю картку, вона повинна бути зареєстрована, і дитина також повинна прикладати цей проїзний до контролера, але дитина не платить за проїзд. Цікаво, що ось ця картка Престо, вона надає багато знижок в, для відвідування різноманітних заходів та музеїв і виставок. Таким чином ми отримали знижку для відвідування акваріуму в Торонто, знижку на відвідування виставки мультяшних героїв Комік-Кон, музей ілюзій також нам була знижка. Я ще про нього, про нього розкажу в наступних відео, тому ми і туди теж потрапили. Можна подивитися список всіх заходів і музеїв виставок, де ти можеш отримати знижку. Як правило, це п'ятнадцять-двадцять відсотків, але треба пред'явити цю карточку, що вона в тебе є. Я в своєму випадку показую цю карточку на телефон. Тобі подобається на автобусі їздити, Олексійко?
Да.
А на якому тобі більше подобається автобусі?
Го.
Go? Да, що це за автобус, можеш розказати?
Він до двохповерховий.
Так, і куди він їде?
Торонто.
А ще куди?
На Нагара.
Так, до Ніагарського водоспаду, да? Для того, щоб нам дістатися до Торонто, ми використовуємо міжміський автобус. Це, е, між, це компанія, яка займається міжміськими перевезеннями, називається Go. В неї є своя емблема, свої автобуси біло-зеленого кольору. І вони прямують з Гамільтона до Торонто.
Олексійко, ми їдемо на водоспад. Ти радий? Так, ми зайшли в автобус, сидимо на другому поверсі, але попереднє місце зайняті там. Так що ми їдемо.
Next stop. Prochain arrêt.
Ми на другому поверсі автобуса. Олексійко, тобі подобається? На перших місцях. Мрія збулася.
Торонто. З Гамільтона до Торонто їхати одну годину. І це нам дуже зручно. Ми сіли в Гамільтоні, через годину приїхати, приїхали до Торонто.
А от ми вже приїжджаємо в Торонто і бачимо C N Tower. Да? Завжди, коли ми їдемо, ми бачимо ці, цю башту.
Е,
Дуже цікаво подивитися інші райони Торонто, тому що ми в даунтаун завжди приїжджаємо. І завжди тільки таке бачимо.
До Торонто. Тобто відстань і час такий самий, коли ми жили в Ванкувері і добиралися, наприклад, о Боже, тут автобуси і дороги так само трясуться, як і в Україні, і в Ванкувері, нічого не змінюється.
А в Данії
О, так. Ну, в Данії теж тряслися, так? Я не пам'ятала.
трошки.
Трошки, ну, може, трошки було. Людей, як бачите, мало в автобусі їздить, тому ми завжди сидимо.
Автобуси в Гамільтоні мають розйом для заряджання мобільних телефонів ю ес бі.
До Торонто можна дістатися ще потягом.
Так, давай, нам треба притиснути картку, що ми їдемо. Притуляй свою. Все, да. Для дітей теж треба карточка.
Перший раз ми їхали, ми сіли на автобус Go, який приїхав до залізничної станції. І з цієї залізничної станції ми сіли на потяг і поїхали до Торонто. Звісно, що потягом е, цікавіше їхати, тому що більше місця, але трошки довше, тому що він зупиняється. Має декілька зупинок.
Так, ну що, вибирай місце. Зліва, справа. Так багато місця. Куди сісти, куди сісти? Давай де чисте віконечко.
Не, не жовтий
Сюди, зліва? Може сюди? Хорошо, чистеньке? Так. Ні, я хочу по ходу сидіти. Бо ми туди поїдемо, Торонто в ту сторону. Ну що, потяг подобається?
А автобусом ми їдемо з Гамільтона до Торонто без зупинок. Але і автобуси, і е, потяги прибувають на одну станцію Union Station. І там і автовокзал, і залізничний вокзал. Тобто ми вже приїхали. Thank you! Так. Коли ми користуємося автобусом Go, ми прикладаємо проїзний, коли сідаємо в автобус, і коли виходимо з автобуса, також прикладаємо цей проїзний, щоб було зрозуміло, яку відстань ми проїхали. І, відповідно, знімається певна сума грошей за проїзд. Тобто, якщо ми їздимо по місту автобусом Go, то це коштує три долари сімдесят центів. Коли ми виходимо в Торонто, я прикладаю проїзний і я доплачу ще сім сімдесят. Тобто, щоб проїхати з Гамільтона до Торонто, проїзд коштує десь біля одинадцяти-дванадцяти доларів. Кожен автобус має спеціальний пандус для людей з інвалідністю, які можуть заїхати на інвалідних візочках, або мами з колясками з дітьми.
Всі люди стоять, чекають, поки закриється. Все. Тепер ми можемо заходити через передні двері.
У нас був один, один раз кумедний випадок. Ми були два чи три дні в Гамільтоні, їздили дивитися квартири. Був такий сильний дощ, ми були без парасольки, відкрилися двері, а тут строге правило. Всі пасажири заходять тільки через передні двері.
І виходять тільки через задні двері. Відкрилися двері, пасажири вийшли, був такий сильний дощ і така велика черга, щоб зайти в автобус, і ми заскочили в середні двері. Боже, як почався галас, водій почав кричати щось, все зупинилося, ніхто не платить, він щось кричить. А я розумію, що ми заскочили на середні двері, а не на перші, тому що не хотіли дуже намокнути під дощем. Контролера для зчитування проїзного картки на середніх дверях немає, так як в Ванкувері, тільки на перших дверях. І я вже Олексійка посадила, сама пішла на передній майданчик біля водія і кажу: вибачте, ми тільки два дні в Гамільтоні, ми не знали, що не можна забігати в середні двері, я заплачу за проїзд, не переживайте. От, ну, але таки здійснявся галас, всі зразу так прокинулися, почали на нас дивитися, щось порушуємо, якісь правила, закони. Користуватися автобусами зручно, іноді вони запізнюються, але це не критично. За допомогою Google Map ми можемо розрахувати свій маршрут, подивитися, як доїхати в те чи інше місце, як доїхати до Торонто. У нас ще є про що розказати і чим з вами поділитися. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі!
Пока-пока.